Небезпечно. Пузік! Стійку потрапляє зараз Сашко. Єгоров знову сейв від нього. Гаврилюк. Гусєв. Кривенко. Ой-ой-ой, як небезпечно зараз. Оу! Ефектно! Тому 4-5 людей, жінок тут у нас на полі за Імперіал вболівають. Я впевнений, щоб вони поставили свої вподобайки. Уф, м'яч забито. Через назад Вишнівський. Шум. Помилка. Пузік на перехоплення. Є Пархомчук справа, є зліва Єпіфанцев. Він витримує передачу. Єпіфанцев на Пархомчука. Ні, не проходить ця передача. Знову відскок на Гусєва, знову Колєснік. Є на дальній Пархомчук. Гусєв повз ворота. Друзі, перший тайм у нас завершено з рахунком 1-0 на користь колективу Авангард Київ. Хвилинку відпочиваємо і повертаємось на поле. Оступитися, да, з колективом ЦСКА Київ. 0-3 вони впродовж всього матчу були попереду. А тут у нас, друзі, обрізка і вихід 2 в 1. Пробиває Шум і не точно. Єпіфанцева, той далі. Пузік. Пузік зміщується в центр на перекатах. Пробиває Сашко і занадто легко це все. Колєснік. Йому треба бути дуже обережним. В нього є жовта картка, Єпіфанцев, Пархомчук в центр, а тут нікого немає. Іващенко вже на полі. Ну, боєць, що тут можна сказати? Колєснік. Є Пархомчук, можна віддати йому передачу. Пробиває Олексій, який класний сейв від Єгорова. Вернідуб вирізає, Пузік на перехопленні і погнала контратака зараз для колективу «Авангард Київ». Пузік. Колєснік.
Колєснік. Сам йде Колєснік і сам вирішує. І сам вирішує 3-0, друзі. Так, ну у нас там Маліновський. Маліновський, друзі. Ну і на цьому, я думаю, друзі, все. Гусєв не буде нікуди поспішати. 3-0, друзі. Авангард Київ перемагає колектив Імперіал в рамках дивізіону Урбан Б. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол. За хвилину повертаємось.